Добрий день, семикласники! Запрошую вас до цікавого світу біологічної науки. Сьогодні познайомимось з тим, що таке наука і які наукові знання. Під час вивчення теми дізнаємось, чому для розвитку людства необхідні наукові знання, та познайомимось з наукою як системою понять. Наукові знання мають велике практичне значення, але вчені не завжди одразу розуміють, яким чином можна використати отримані ними наукові знання. На це потрібен певний час, бо шлях практичного застосування наукових знань може бути досить довгим. Спочатку науковці збирають, описують, аналізують, узагальнюють і пояснюють факти. На основі цього вони виявляють закони природи та прогнозують наступні події, явища та процеси, і лише після цього вчені здатні побачити шляхи можливого практичного використання отриманих знань. Це довго, але воно того варте. Розгляньте зображення та висловіть свої думки. Що ви знаєте про практичне використання отриманих наукою знань? Людину завжди цікавили живі організми, адже вони були і джерелами їжі, і об'єктами небезпеки, давали можливість виготовляти корисні предмети та будувати житло. Це було важливим для існування. Тому стародавні люди ретельно збирали інформацію про тварин і рослин, училися розпізнавати їх і правильно застосовувати ці знання з користю для себе. Ось так виглядали наскельні малюнки, які допомагають сучасникам вивчати життя прадавніх людей, їхні звички, способи життя і навіть міграційні процеси. Так поступово формувалися наукові знання. Люди спостерігали за живими істотами, збирали факти, узагальнювали ці факти, систематизували й класифікували їх. І перевірене знання ставало науковим фактом. Так з'явилися наукові знання про властивості рослин і тварин. Наукове знання – це уявлення про природу, суспільство і людське мислення, які ґрунтуються на наукових фактах. Наукове знання є основою наукової картини світу, у якому живе людство. Люди постійно вивчають різноманітні об'єкти, що їх оточують. Сутність, структуру та функції відображає наукове поняття. Будь-яке поняття має визначення, тобто пояснення. Коли, наприклад, є запитання, Хто такі ссавці? То можна дати різні пояснення. Скажімо таке. Я не знаю, але думаю, що це якісь тварини. Це не є науковим визначенням, це просто судження. А можна відповісти інше. Ссавці – це ведмеді, вовки, слони, кішки, коні та інші тварини, які є або рослиноїдними, або хижаками. Це теж не наукове визначення, бо воно не пояснює сутності ссавців, це просто перелік прикладів деяких представників ссавців. Справжнє наукове визначення буде таким. Ссавці – це група тварин, які мають спільні характеристики. Вони годують своїх дитинчат молоком, можуть мати хутро, зуби в них поділяються на різці, ікла та корінні зуби. Вони мають складну нервову систему й поведінку. Користуючись цим визначенням, ми можемо дати відповідь, чи тварини, які зображені, є ссавцями. Наукове поняття відбиває істотні властивості об'єктів і явищ. Воно є результатом тривалого процесу пізнання, його підсумком. Поняття розвиваються і уточнюються, бо наука накопичує нові факти. Визначення понять зазвичай треба дивитись у довіднику. Сьогодні ми познайомимось з вами з багатьма поняттями, такими, наприклад, як наука, наукові знання, наукове дослідження. Наука – це спосіб пізнання навколишнього світу, який ґрунтується на фактах і доказах. Це є цілісний спосіб пізнання навколишнього світу в різних його проявах. Наука є способом пізнання всього, що оточує людину. Тому наукові знання вчені можуть поділяти на різні напрямки. Якщо нас цікавлять дослідження живої природи, ми звертаємося до науки біології. Якщо є інтерес до неживої природи, то варто вивчати фізику і хімію. Слід зазначити, що кожна наука користується як загальними науковими поняттями, так і такими, що притаманні саме цій науці. Скажімо, термін дослідження використовують усі науки, а поняття фотосинтез є суто біологічним. Наукове дослідження – це процес вивчення певного об'єкта, предмета або явища за допомогою наукових методів задля використання отриманих знань у практичній діяльності людей. Усі науки тісно пов'язані між собою. Пропоную вам розглянути топ-10 успішних українських вчених жінок. Серед них Ніна Вірченко, Елла Біланова, Ніна Войтенко, Ольга Броварець. Прочитайте про них інформацію та вкажіть, хто працював у біологічному напрямку з них.
Друга трійка: Марина В'язовська, Галина Клим, Марія Байляк. І Валерія Трусова, Оксана Крупка та Катерина Терлецька. Усі науки формують єдиний науковий простір і дають можливість створити за допомогою наукових понять наукову картину світу. Узагальнимо знання, які здобули. Наука – це спосіб пізнання навколишнього світу в різних його виявах, який ґрунтується на фактах і доказах. Наука – це система понять. Визначення поняття пояснює сутність об'єкта, його структуру, функції, особливості. Поняття є мовою науки. Наукові знання мають велике практичне значення і є основою наукової картини світу. Домашнє завдання – опрацювати тему «Наука і наукові знання» та підготувати проєкт ось такого плану. Знайдіть кілька прикладів використання наукових знань у житті людей. Поясніть значення цих прикладів і розкажіть, як отримані знання змінили світ. Чому для розвитку людства необхідні наукові знання. Створіть мапу думок, постер або плакат, презентуйте свої роботи однокласникам і однокласницям, поміркуйте над тим, що вдалося, не вдалося вам. Оцініть сильні та слабкі сторони своїх робіт і робіт однолітків. Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань, гарного настрою! Бувайте!